Добрий день, дорогі друзі! Хочу вам показати наш виготовлений дверний блок. Це модель Азовські. Виготовлені вони із сосни. Короб тут на всю стіну. Пофарбовані вони маслом від Aron Bates. От. Потім вони скриті лаком ще. Фарби різні, є глянцеві, є матові. От, фурнітура дуже хорошого качества. От, це короб виготовлений без порога, так замовили у нас. От, лиштва на дві сторони. Називається фарба, я забула сказати, чи фарба, чи лак. Коротше, це масло називається рустикальний дуб. Оце такі. Ну, там різні кольори, це дуже хороший виробник фарби. Фарба лягає исключительно. Подивіться, як гарно видно текстура дерева. От, і кому потрібно двері, будь ласка, замовляйте.